Шановні громадяни України, ми відзначаємо сьогодні День гідності і свободи. Свято, яке показує, що для нас гідність і свобода – це свято. Відповідь на питання, хто такі українці і що для них головне.
З моменту цього святкового звернення президента минув рівно рік. Цей час змінив усе. Однак незмінним залишилась відповідь на питання, хто такі українці та що для них головне.
Це гідність та свобода. Ми завжди про це пам'ятали і не маємо права забути. Завжди це цінували і не маємо страху захищати. Ми завжди знали, чого хочемо. А цього року всі дізнались, що ми можемо.
Сьогодні країна відзначає дев'яту річницю Революції Гідності, подій, котрі передували творенню новітньої української історії. Саме двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року відбулися перші протестні акції громадськості у відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію. І з того часу змінилось життя кожного українця.
Дев'ять років тому е, наша молодь вийшла на Майдан, е, вийшла за, мабуть, найбільші цінності людські – це гідність, свобода. Вільно думати, вільно писати, вільно говорити. І, мабуть, чи не вперше тоді такий меседж прозвучав: «Україна – це Європа». Це цінності, за які от уже дев'ятий рік ми сьогодні боремося. І, на жаль, на жаль, величезні втрати, великі втрати, але, е, мабуть, це вартує того.
Тих, хто віддав своє життя за вільне українське майбутнє, на Майдані згадали сьогодні і у Житомирі. Адже серед Небесної Сотні були і наші земляки, яким сьогодні завдячують усі.
Я дякую молоді, яка тоді не змирилася, повстала за свою гідність, за незалежну Україну і за те, щоб ми мали європейський вимір. Хоча ми є давно європейською державою, бо коли ще не було зовсім кацапні, уже була Київська Русь, якою пишалися наші русичі.
Сьогодні Україна вперше знаходиться у стадії повномасштабної війни, вкотре з дня на день гинуть сотні синів нашої країни, тож боротьба за гідність та свободу нашого народу продовжується.
А зараз на фронті, на півночі, на, на півдні, я перепрошую, на сході гинуть наші хлопці та дівчата, відстоюючи можливість нашого буття сьогодні в Досить мирному Житомирі, і ми зобов'язані пам'ятати цих людей, які гинуть. Слава Україні!
Герої не вмирають. Вислів лунає усією Україною вже майже десять років. І вони дійсно житимуть, доки пам'ять про них живе в кожному з нас.
Наші герої, які загинули, віддали найцінніше, яке є в кожної людини, своє життя, захищаючи Україну. Тому наш обов'язок вшановувати пам'ять цих героїв і ніколи не забувати. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!